Ветерани сьогодні – це одна з найбільш дискримінованих категорій в Україні з точки зору підприємницької діяльності. Це правда або міф?
На жаль, дискримінація ветеранського підприємництва починається на рівні суспільства. Тобто, коли підприємця, а це, до речі, на сьогодні найбільша з категорій дійсних військовослужбовців, суспільство відправляло на захист батьківщини, вони сказали: друг, іди воюй, ми зробимо свою роботу, коли ти повернешся. Ми знову зробимо тебе підприємцем. Таким самим, яким ти був, підтримаємо, поставимо тебе на те місце, звідки взяли. І от вже солдат-підприємець свою роботу перед суспільством зробив. Він втрачав кінцівки, втрачав здоров'я, взривався на мінах, його палили, він палив. Повернувся, а суспільство йому каже: друг, не все так однозначно. Ти трохи інший підприємець і гірший, ніж ті, які залишилися, розвивали свій бізнес, їздили по конференціям, засновували нові партнерства, якось займалися броньою, які набували нових навичок, вчили англійську мову і, власне, займалися тим, чим мали займатися. Тому дискримінація з доступу до ресурсу очевидна. Якщо ти ветеран, особливо якщо ти військовослужбовець, якщо ти маєш бізнес, то твоє ветеранство – це дискримінуючий фактор. Доступ до ресурсу, як мені чесно сказали очільники банківських асоціацій, закрит. Тому що навіть стійкі бізнес-моделі, навіть стійкі перспективні фінансові моделі ветеранських компаній не відповідають частіше всього вимогам банківського фінансування до фінансово-майнового стану. Ну і, власне, банкіри не дуже хочуть зв'язуватися з ветеранськими компаніями, тому що, в першу чергу, репутаційний ризик, ну, в разі невиконання ветераном підприємців своїх зобов'язань, стягувати кошти з героя війни не комільфо. Друге питання – це вони просто не розбираються у ветеранському підприємництві, а є особливості. Ну і третє питання об'єктивно. В кризовий момент керувати бізнесом може тільки той, хто його створив, власник. А в нас, я вважаю, був конкретно і є кризовий момент – це війна. А власник де? По посадкам та по госпіталям. Об'єктивно перспективні бізнеси не відповідають вимогам банків для отримання фінансування. Так само і з